Людина-загадка в мерії Вілкула. Він є, але чим зайнятий, незрозуміло. Who is Олександр Котляр? двадцять перше грудня, четвер, дев'ять годин десять хвилин ранку. Чоловік виходить із спортивного клубу в центрально-міському районі, припускаємо, що після тренування, і сідає у свій позашляховик. Здавалося б, нічого незвичайного, окрім того, що це працівник виконкому, який відвідує тренажерну залу, ймовірно, у свій робочий час. А зарплату отримує з міського бюджету, тобто з наших з вами податків. Всім привіт! Я Віолета Терещенко і сьогодні розкажу вам про містичну людину, наближену до Вілкулів і до наших з вами грошей. Залишайтеся, буде цікаво. Олександр Котляр – екс-депутат від «Слуги народу», який обіймав посаду секретаря міської ради Кривого Рогу. Після смерті Костянтина Павлова за процедурою мав стати виконуючим обов'язки міського голови, але по суті вирішив поступитися цим правом Юрію Вілкулу. Зараз Олександра Котляра часто бачать у міськвиконкомі. Згідно з рішенням міськради, який є у відкритому доступі, він старший інспектор апарату міської ради і виконкому. Що це за посада, яка зарплата, які самі обов'язки має виконувати Котляр, здається, не знають навіть його колеги. Інакше як пояснити те, що конкретної відповіді на наші інформаційні запити юридичний відділ так і не надав. Ще Олександра Котляра пов'язують з кіосками «Друк», які в останні часи пережили так званий ребрендинг, а також з низкою газет, наприклад, клоном «Домашки». ТОВ «Друк КР» засноване у дві тисячі дванадцятому році згідно з OpenData. Одна з його власниць – Марина Котляр. Припускаємо, дружина Олександра Котляра. Товка має власні кіоски по місту з пресою та цигарками. За нашою інформацією, їх може бути з півсотні. Раніше кіоски з написом «Друк» виглядали так, але після так званого ребрендингу змінилися. Цікаво, що у торгових точках відсутній розрахунковий термінал. Тобто з банківською картою вам там робити нічого.
Термінал. Ні, нема, сонечко. Нема терміналу. Термінал.
А, ні, у нас же немає терміналу.
А, ні.
Ми не працюємо з терміналами.
Передаємо привіт податковій службі.
Інформагентство «Свої», журналістка Віолетта. Ми хотіли б зафіксувати факт порушення закону, а саме відсутності терміналу.
Адже згідно постанови Кабінету міністрів номером вісімсот дев'яносто чотири підпункту другого пункту першого, який вступив в дію з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, торговці повинні забезпечити можливість здійснення безготівкових розрахунків за продані ними товари чи послуги. Однак, чи багато з вас пам'ятає історію популяризації цих торгових павільйонів? Тоді нагадаю, для цього я зустрілася з власником колишніх кіосків «Преса М» Олегом Макаренко. У дві тисячі дванадцятому році його бізнес повністю знищила сімейка, аби поставити нового вісника, лояльного до себе Котляра.
Компания называлась «Пресса М».
К две тысячи десятому году у нас по городу уже стояло больше сорока киосков. Вот. Мы были дилерами всех ведущих изданий Украины. Вот, распространяли по Днепропетровской области очень много изданий. Но была одна беда. Мы очень мало продавали газеты «Пульс региона». За что там неоднократно нам задавались вопросы всевозможные, а почему, а как, такая классная газета. Вот. Но чтобы было бы понятно, там на каждой, на каждом развороте, на каждой второй странице, в каждом номере обязательно писали о том, какие ж молодцы все-таки Вилкулы. В декабре две тысячи двенадцатого года очень, скажем, резко и неожиданно для нас со всех райисполкомов города пришли к нам письма о том, что ваши киоски стоят не там, где надо, они мешают проезду, они стоят на сетях, у них не продлены документы. В общем, срочно-срочно все убрать. Мы пытались, конечно, там долго как-то и договариваться, и решать вопрос, понимая, что, в принципе, это все надумано. Но самое интересное, что по развязке этой, этой ситуации, в течение недели после того, как мой киоск был убран, туда становился киоск друга. Неважно, мешал он проезду, был на сетях, то есть для него все это было моментально, все документы сделаны. Хозяином был Котляр, ну, был он и есть, такой Александр.
З тих пір минуло багато часу, і тепер друг Котлярів виграє тендери. Наприклад, на піар ровної мерії за бюджетні гроші на понад два мільйони гривень. У торгах взяли участь два учасника – газета «Червоний гірник» та ТОВ «Друг ка ер». Перший мав економічно вигідну пропозицію у понад мільйон гривень. Однак чомусь ця пропозиція замовнику не підійшла. Хм, чому ж? Насправді процес торгів був більш схожий на цирк. Додавалися та змінювалися вимоги та норми. Час подання пропозицій постійно відтягувався. Ну, врешті-решт, червоному гірнику було відмовлено. Через те, що учасник не надав примірники газети за одинадцять місяців дві тисячі двадцять третього року. Це, звісно, викликало обурення у претендента, однак кому до цього є справа? Адже є переможець, та сама ТОВка «Друг ка ер». Думаю, ви чули про видання «Вісник Кривбасу», який у минулому дві тисячі двадцять третьому році вже надавав послугу з піару сімейки на майже один мільйон триста тисяч гривень. Червоний гірник не злякався і подав скаргу до антимонопольного комітету. І таки виграв. Тепер її оскаржити ровна влада може тільки в суді. Гірник, респект вам. Так чим все-таки займається старший інспектор виконкому? Чи була ця посада створена саме під фігуру Котляра? Всі ці питання ми, як журналісти, хотіли задати пану Котляру, однак слухавку з незнайомих номерів він не взяв. Ну, на інформаційні запити виконком конкретних відповідей не дав.
Пане Олександр, ми з радістю покажемо вашу позицію, тому ось телефон редакції для зв'язку. Можемо записати ціле інтерв'ю, можемо і у прямому ефірі, якщо боїтеся, що ми його якось поріжемо. Ну, якось так, навіть додати більше нічого. Висновки, як завжди, робіть самі та пишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. А у мене все. Побачимося. Сподіваюсь.